Вирішив самостійно використовувати препарати тестостерону як гормональну замісну терапію. Ось тобі порада від уролога-андролога, які саме і як. Тестостерон пропіонат, короткий ефір, виводиться кожні два-три дні, тому треба робити ін'єкцію кожні два дні. Наступний тестостерон енантат, середньотривалий ефір, виводиться приблизно за п'ять-сім діб, тому треба робити ін'єкцію раз на сім днів. Тестостерон ципіонат виводиться плюс-мінус так само, але вважається, що десь до дев'яти діб, тому в середньому ін'єкція раз на десять днів. Тестостерон ундеканоат, нібідо, я би не рекомендував використовувати, останнім часом від нього ефективності майже немає. І тут залишається останній офіційний омнадрен, в ньому чотири ефіри тестостерону, його в середньому виведення десь за вісім-дев'ять діб відбувається. В цілому всі ці речі використовувати можна, але під ретельним наглядом уролога-андролога, робити контрольні аналізи та працювати з можливими побічними явищами. Самостійно вкрай не рекомендую їх використовувати, тому що, перше, ви не зрозумієте, чому їх треба використовувати, друге, не будете знати або панікувати, що вам робити з побічними явищами.